Апеляційний суд підтвердив незаконність існування нинішньої Олександрійської громадської ради при виконкомі. Виконкомівська громадська рада, нагадаємо, була створена ще вісімнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року. Але незабаром, а саме першого квітня, влада провела справжній переворот в громадській раді і підім'яла під себе керівництво та членів ради, які стали слухняними виконавцями та погоджувачами волі місцевої влади. Наприклад, ця так звана громадська рада погодила прийняття рішень по скороченню медичної галузі та об'єднанню певних учбових закладів нашого міста. Не обійшла стороною ця громадська рада, приручена виконкомом, і тему підтримки чиновників на різних рівнях та для різних цілей. Остаточне рішення суду, цього разу вже апеляційної інстанції, підтвердило двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року справедливість вимог громадськості до формування та роботи цієї ради. Таким чином, члени нинішньої громадської ради при виконкомі фактично позбавлені тепер свого статусу і не можуть представляти громадськість у цьому дорадчому органі Олександрії. Нам залишається лише констатувати чергове рішення місцевої влади, яке визнане судом незаконним, та очікувати формування громадської ради у межах закону, а не побажань мера чи його першої заступниці.